Money, money, money. Факти, факти, факти. Влог від Олеся Вареника. Підписуйся.
Всім привіт! МАНІФАКТИ – це мій влог про корисні бізнес-факти. Яка назва найстарішої компанії, яка досі існує? Найстаріша компанія заснована в Японії в п'ятсот сімдесят восьмому році. Це будівельна компанія, яка спеціалізувалась на будівництві буддійських храмів. У дві тисячі шостому році вона була поглинута більш великою корпорацією, яка донині існує напрям будівництва буддійських храмів, який досі розвиває ось та дочірня компанія. Одним з найстаріших ресторанів світу є австрійський ресторан, заснований у вісімсот третьому році. Він діє безперервно з часів його заснування і донині. Відвідайте його. Коли з'явились перші банки в світі? Найперші у такому вигляді фінансові установи – це діючі в понад дві тисячі років до нашої ери храми у Месопотамії. Вони, е, надавали змогу здійснювати обмінні операції, зберігання цінностей та надавали позики своїм прихожанам. А найперші в світі кваліфіковані фінансові послуги надавали римські аргентарії, які здійснювали це професійно, кваліфіковано і з санкціонуванням імператора. Коли з'явився перший базар? Одним з прототипів сучасного базару це виникший на території сучасного Іраку понад три тисячі років до нашої ери майданчик для торгівлі. Який найперший в світі торговий центр? Це торгівельний центр Траяна, розташований на території сучасного Риму, Італія. Він був побудований під час правління імператора Траяна у другому столітті нашої ери. Офіційно його дату початку будівництва встановити важко, проте історики сходяться у думки, що початок був приблизно у сто шостому році нашої ери. Особливістю його архітектури було тим, що в одному місці вколо було розташовано певна кількість магазинів, складських приміщень і щось на кшталт офісних будівель. Які бізнес-професії уже зникли до двадцять першого сторіччя? Зрозуміло, що світ динамічно змінюється. У зв'язку із впливом багатьох факторів якісь професії на даний час вже далеко не актуальні. Першою з них є професія ліхтарник. Його функція була проста – з вечора запалити ліхтарі і зранку їх погасити. З появою електроенергії наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя ця професія безслідно зникла. Це були також підприємці. Люди працювали самі на себе. Навряд чи були фірми ліхтарників, проте ми про них згадаємо як про підприємців. Друга професія – телеграфник.
Вона передбачала, що людям на дистанції передаються текстові повідомлення, і ці фахівці обслуговували мережі. Звичайно, із появою більш зручних засобів комунікації дана професія безслідно зникла. У якій країні найбільше підприємців? На це питання відповісти непросто, тому що підприємці доволі мобільні, вони можуть бути громадянами декількох країн, вони можуть бути іноземцями, але також підприємцями. На даний момент це топ три країни. Це С Ш А, Китай, Сінгапур. Висновки з цього можете зробити самі. І куди нам рухатись також. Яка бізнес-індустрія вважається найстарішою? Насправді відповідь дуже проста. Це сільське господарство. Тому що люди для того, щоб жити, добували собі їжу, обмінювали її, займались полюванням, розведенням худоби та рослинництвом. І ця діяльність виникла понад десять тисяч років тому. А яка найдавніша професія, мабуть, ви здогадуєтесь. Напишіть про це в коментарях. Яка бізнес-індустрія наразі найновіша? Звичайно, останні десятиріччя – це технологія блокчейн, яка динамічно розвивається. Проте останні найближчі два роки з'явився штучний інтелект, який входить у всі сфери бізнесу та побуту людей. Тому ми вважаємо його найновішим, найцікавішим, найактуальнішим. Ви також можете з цього зробити гарні бізнес-висновки. Хто найуспішніший підприємець в історії людства? Через різні історичні факти та думки певних науковців, які досліджують теорію бізнесу, ми можемо виділити трьох найголовніших претендентів. Перше – це Джон Рокфеллер, підприємець, засновник компанії Standard Oil, яка займалась нафтою, газом і потім банківським сектором. Другий – Ендрю Карнегі, засновник компанії, як найбільшої у світі, яка займалась металом. Ну і третій – це Ілон Маск. Чим він займається, ми сучасні його е, свідки знаємо. Будьте четвертим, п'ятим, шостим. Яка найприбутковіша бізнес-модель у світі? Найцікавіша і дуже потужна, бо є стабільною бізнес-модель – це модель продажу підписки на певні товари, послуги і все, що завгодно. Беріть приклад з таких компаній, як Netflix, Apple, Megogo, Або адвокатські компанії, які беруть абонентську плату за пакет послуг. Чи, наприклад, наш клуб InvestHub, який бере кошти за підписку на цінність. Доречно саме зараз нагадати про мою книгу «Аксіоми для початківців-підприємців». В ній скомпільований мій життєвий досвід, який привів мене до певного успіху. Я гадаю, проміжного. Читайте, ознайомлюйтесь, це буде вам дуже корисно. Придбати можна за посиланням. У описі всі мої реквізити та посилання на соціальні мережі. Дякую, що додивились це до кінця. Я буду з радістю опрацьовувати ваші коментарі та рекомендації. Пишіть мені в соціальні мережі, пишіть мені під цим роликом. Зробимо нові випуски ще цікавішими. Це були МАНІФАКТИ, завжди корисні та актуальні факти про найцікавіше із світу бізнесу та трошки інвестицій від мене, Олеся Вареника та клубу InvestHub.